Вітаю, шановне товариство. Завершив ось такий от комплект. Основою цього комплекту являється ніж за мотивами Хореса Кефарда, зроблений з сталі C P M три V. Клинок злегка подовжений, сто тридцять п'ять міліметрів. Руків'я значно подовжене, так як користувача доволі таки велика рука. Зведення у нас конвексу нуль з списоподібним зведенням кінчика, що добре видно по бліку та й по обуху, що звідси йде трохи затоншення. Зведення доволі неломовите, обух у нас три міліметри. Загальна довжина, як я вже і сказав, сто тридцять п'ять міліметрів. В комплекті до нього ось така невеличка зубочистка, значно товстіша і ломовитіша, також на конвексі і також сталі три ві. Е, чисто допоміжна, де щось поколупати, обрізати там шнурок. Е, тьфу-тьфу, відкрити консерву, як би це крамольно не звучало. Комплектується піхвами з холстиксу, текстура під шкіру. Таке от поєднання кольору тан та коричневого, підвіс на стропі, все тримається надзвичайно надійно. Розболтовка для подальшої модернізації підвісів. Дякую за увагу.